Інструкція по збірці обіднього стола Прессфілд. У комплекті є два типи гвинтів та ключ. Зверніть увагу, що всі сторони перемички пронумеровано, тому починайте монтаж ніжок, попередньо звіривши нумерацію. Використовуючи довші гвинти, монтуємо ніжку до перемички. Не затискайте, просто наживіть. Повторюємо цю дію з кожною ніжкою, зберігаючи порядкові номери. Закінчивши монтаж каркаса, переходимо до його позиціонування та кріплення до стільниці. Зверніть увагу, щоб порядкові номери ніжок збігалися з номерами напрямних з різьбою, що вмонтовані у стільницю. Прикрутіть стільницю, використовуючи коротші гвинти. Після цієї дії затягніть по колу всі гвинти з помірною силою.